Выявить э, воду, которую действительно можно использовать для питья, но это, наверное, жизненно важно.
Ми хочемо дати людям оці е, знання.
Подивитися, як ця методика працює серед людей. Було п'ять до десяти.
Сьогодні ми тут проводимо е, подвійний захід. По-перше, це частина нашої школи зеленої демократії, яку ми проводимо за підтримки National Endowment for Democracy. По-друге, це частина наукового експерименту. За підтримки Фонду відродження ми реалізуємо дослідження. Наші науковці, наші експерти і наші громадяни Кривого Рогу відбирали проби води, аналізували їх з метою пошуку альтернативних джерел водопостачання у разі припинення централізованого водопостачання у Кривому Розі з будь-яких причин. Зараз у нас з вами війна, ми бачили приклади, як руйнувалися системи водопостачання в багатьох містах, і люди не знали, де взяти воду для пиття, для побутових е, потреб, для технічних своїх потреб.
Я <clears throat> живу в городе Новая Каховка, на, город стоит на воде. Это подземные источники, очень большое количество родников, и город в оккупации, мы не знаем вообще, как бы, э, чем все завершится, да, для нашего города в частности. И вообще просто, когда мы живем в такой ситуации, я думаю, очень важно знать, э, как э, выявить воду, которую действительно можно использовать для питья, но это, наверное, жизненно важно.
Ми хочемо дати людям оці е, знання, де у Кривому Розі, з яких джерел більш-менш безпечна вода, яку воду можна е, використовувати виключно для того, щоб помити підлогу, наприклад, а яку воду за певною підготовкою, наприклад, кип'ятінням, можна вживати як питну.
І отак от її струсити. Сьогодні діти, волонтери-дослідники вже приєдналися до великого міжнародного наукового проєкту, мета якого – дізнатися ефективність і точність різних методів аналізу води. Рік тому серед науковців і громадських активістів виникла ідея зробити такі тест-системи методики, які дозволять будь-кому в Україні легко і швидко перевірити якість води у водоймах чи колодязі, чи свердловині. Продовж року відбувався попередній етап. Лабораторії працювали, аналітичні центри працювали. Зараз ми вже на фінальній стадії. Ми хочемо подивитися, як ця методика працює серед людей. Тому ми сьогодні обрали три типових водойми – свердловина, джерело та річка.
Діти, як волонтери-дослідники, зроблять і повністю виконують цей метод аналізу, зроблять і складуть протокол аналізу. Також ці проби будуть відправлені в Київську незалежну сертифіковану лабораторію. Потім дослідники порівняють результати і дійдуть висновку, як працює ця методика і що потрібно м- удосконалити.
Мені дуже подобається. А найбільше мені подобалось, ми додавали каплі і мінявся колір речовини.
Врешті-решт, ми плануємо отримати до кінця цієї весни, тобто до травня місяця, отримати і опублікувати нову швидку методику попередньої да, такої швидкої оцінки якості усіх природних вод. Рекомендувати їх для громадян, для еко- екоактивістів чи дослідників, а також для органів самоврядування. Ця робота допоможе особливо на територіях, в яких зруйновані державні екологічні лабораторії, а таких територій, на жаль, зараз багато, допоможе швидко оцінювати якість і безпечність води, яку споживають люди, а також досліджувати, як військові дії, наприклад, впливають на якість довкілля і водних ресурсів, зокрема.
Тому «Досить труїти Кривий Ріг» сьогодні проводить такий захід у наших партнерів «Шелтер Плюс». Ми покликали до себе в гості дітей і людей внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні разом з нами стали учасниками цього наукового дослідження. Нам потрібні були люди, які ніколи не мали лабораторної практики, адже ми досліджуємо інструменти громадського моніторингу якості води в порівнянні, наскільки вони точні і наскільки вони прості у використанні.